Усе, до чого доторкається війна, перетворюється у руїни. Очі та жало птахів у міру виконання бойових задач вже давно звикли до тої сірої та часто жахливої буденності з пошматованими тушами, запеченою кров'ю, стертими населеними пунктами та збіснілими від жаху хробаками, що ховаються у тих руїнах від дронів. Шкода біглих свійських тварин, та й диких теж шкода. Шкода навіть комарів у підвалі кров ссущих. Але точно ніякого співчуття до того біосміття хробачого, йобликами у промислових об'ємах стаючого щоденно та щоночно. Наразі силами та засобами чотириста чотирнадцятої бригади по сімдесят чотири штуки щодобово. Якщо є вцілілий міст чи колектор, значить під ним є хробачня. Навіть якщо на перший погляд здається, що здесь риби нет. А ось і кажаноподібний драчун. Штани стягнув, ананіст хрінов. На-нах! Чи не у кожній типовій руїні хробачело? Іди сюди. На піздюль! Контролюрен зачищено. Руйнування шляхопроводів – окремий вид зупинки безперешкодного пересування техніки противника. Тут треба тільки прицільне скерування дрону. Ну і ретельна дорозвідка. Нехай і дроном еф пі ві, а не мавіком, щоб раптом не склалося враження у вас, що звичайна, нехай і віртуозно заведена пілотами Кліматім птахів Мадяра еф пі ві-ха здібна своєю бойовою частиною завалити бетонного моста. Але й закладки ніхто не відміняв. Треба просто влучити, а то не просто тавтологія, мазафака. Бажаю міцного по дрону у кожну хробачу макітру. Проект ВЙО-day птахів Мадяра, зведення за другий тиждень місяця, восьме-чотирнадцяте квітня року дві тисячі двадцять п'ятого, виключно Донбас, без БНРів, без КНРів. Почнемо зі знищення ер ес зе ве «Град». У дворовий заховався захід еф пі ві. Падабум іще! Знищено в утиль. Протягом тижня вдалося влупити чотири установки ер ес зе ве, з котрих три знищені в утиль, один уражено. Танків ви сьогодні в нарізці побачите немало, противник наполегливо штурмував, а ми сумлінно його, його єбурили. Звідси результати: вісімнадцять танків, тридцять одна одиниця Б М П, Б Т Р, Б М Д, Б Б М, шість самоходних артилерійських установок, всього п'ятдесят дев'ять одиниць броньованої техніки. Це тяжких. З легкого двісті шість одиниць. Єбать, двісті шість одиниць ваттів, латтів, баггі та мототехніки. Ми вже не цікавимося, де вони ту техніку беруть, просто їбашимо все підряд. Горить знатно. Треба більше, буде більше. Хоча ви знаєте, наш поточний пріоритет – жива сила противника.
Тримаємо відмітку під сорок відсотків від загальної кількості знищених, уражених протягом двох тижнів квітня хробачих цілей. Цей тиждень показник знизився до тридцяти шести з половиною відсотків. Поперла зеленка, хробак має де ховатися, а ви тим часом бачите, кільки того залізяча Донбасом снує. Танки, танки, бехи, танки, бетери рідше, і знов танки, більше з них в одну сторону. Але ворога то ні трошки не засмучує, очевидно, не останнє. Добре, де горіло беззупинно та безкінечно. На, сука! На пездюль! А ще тисячку пездюлей! тисяча чотириста тридцять унікальних ворожих цілей протягом восьмого-чотирнадцятого квітня знищено, уражено. Це по одній цілі кожні сім хвилин доби квітня. Покращили показник, наростили, красавчики-козаки. У березні він становив по одній цілі кожні вісім хвилин березня. Йоблики ж себе серед загального пулу знищено на цьому тижні відспівувалося по одненькому кожні дев'ятнадцять хвилин. Є над чим працювати, бодай би конали щохвилини травня. Зараз у нарізці якраз таки та легка техніка, котрою ворог пре на позиції, здійснює підвіз Б К, евакуацію, ротації, двісті шість одиниць протягом семи діб. Символічна для нас цифра. двадцять четвертого лютого двадцять другого року кожен з мастодонтів першого складу птахів Мадяра познайомився одне з одним саме у лавах двісті шостого бату Т Р О. А цифри у нашому житті поточному мають окреме значення. Кількість днів на війні, кількість поранень та контузій, кількість знищеного та ураженого, кількість вильотів за добу, кількість пікапів, старлінків, генераторів у підрозділі, кількість запасних акумуляторів та дронів, до дронів та зарядок, кількість днів до відпустки та кількість підарів, що ми відспіваємо до дев'ятого травня, коли бункерний дідо ще у травні дві тисячі двадцять третього року збирав свій кагал і планував на дев'яте травня двадцять п'ятого року прийняти капітуляцію України на Красній площі. Клоун, блядь, за три дні. Костяк птахів Мадяра зараз посміхнеться, а моя кохана крила напружиться. Вона той день гарно запам'ятала. Я тоді поставив команді умовну засічку на дев'яте травня двадцять п'ятого року як дату нашого ймовірного повернення додому з війни. Пам'ятаєте, козаки? Точно пам'ятаєте, не раз згадували. Тим часом у кадрі гармати одинадцять одиниць дефлорували за тиждень сопілкарі Кліматим птахів Мадяра, двісті сімдесят чотири укриття розібрано, двісті сорок два бліндажі. Ймовірні втрати йобликів у таких випадках ми не реєструємо. Нема тіла, нема діла. Хоча відсотків п'ятнадцять утилізуються саме в таких умовах виконання бойових завдань. Протягом тижня знищено пілотами десять складів Б К, чотири польових склади П М М, п'ять польових складів майна, шість окопних ребів, десять одиниць мережевого обладнання, сорок антен екіпажів ворожих пілотів, чотири міномета, хренову хмару різних макетів, навіть рухомі потрапляли у фокус утилізації. Загалом здійснено шість тисяч вісімдесят чотири бойових вильота за тиждень. Використано дві тисячі двісті шість дронів F P V. Нічні бомбери здійснили тисячу триста дев'яносто чотири успішних ураження. Розвідники бригади виявили ахулярд цілей, мавіки весільні, шукали, нишпорили, коригували пілотів ударних дронів дві тисячі чотириста вісім вильотів. п'ятсот вісімнадцять штук особового складу хробаків. Такий результат за восьме-чотирнадцяте квітня. триста п'ятнадцять з них двісті та двісті три трьохсотих. Це сімдесят чотири штуки щодоби. Продовжуємо неуклінно рухатися до сотні йобликів кожного дня. І то не є недосяжна фантазія. Бля, буду до червня розженемося. О, такі кадри. Єбанько, подай патрони. Був. Фейсбук люто зніс попередній пост тринадцять йобликів про тисячу сімдесят три штуки відспіваних та пошматованих за дванадцять діб. Але у Т Г все збереглося і без блюру. Тому сліди розйобу залишилися. Одним словом, на Донбасі все гарячо. Б Н Р, К Н Р, ви знаєте, я вам показую окремо. Ми збільшуємо та нарощуємо нашу боєздатність, кількість розрахунків, нарощуємо кількість ВЙО і плануємо то робити безупинно, неуклінно виконуючи наші військові службові обов'язки, направлені на звільнення нашої рідної української землі від нечисті. Працюватимемо наполегливо і в подальшому, маємо амбітні плани, дуже прискіпливо ставимо собі на меті на поточний момент збільшення нанесення втрат саме особовому складу, до чого я постійно повторюю і неухильно закликаю всіх наших профільних колег, що займаються літунською діяльністю, фокусуватися саме на особовому складі. Нема піхотинця, нема дрочика за кермо, нема зайвого мехвода, нема кого возити, нема кого евакувати. Той баланс приходу, розходу хробачого особового складу щомісячно треба вирівнювати, а з часом і домінувати. Бачите, як працюють нічні бомбери. Вони роблять на сьогоднішній день, наносять шістдесят п'ять відсотків, я надавав вам статистику результатів на прикладі березня по ураженню саме живої сили.
Адже несуть на собі дуже суттєву смертоносну бойову частину, і ті єбаньки, що по ночам дригаються посадками, не мають практично жодного шансу повернутися назад чи виконати до кінця своє бойове завдання. Хоча, звісно, ті шалені цифри, про котрі ви чуєте зараз у моїх доповідях щотижневих, мають скласти у вас загальну картинку та уявлення про кількість поповнення ворогом особового складу з ціллю виконання їхніх намірів по захопленню нових і нових шматків української землі. А ми тому будемо продовжувати суттєвий супротив здійснювати. Працюють купола Покровськ-Мирноград, купол Херсон. Не маю під рукою, вибачайте, статистики, обов'язково її от допишу в коментарі прямо до цього відео. Справ дуже овер дохуя, нема часу голови підняти, тому вибачайте за обмежену кількість звернень до вас та спілкування, адже мушу підтримувати з вами комунікацію, а тим часом мушу виконувати наші основні задачі, підтримуючи та коригуючи всю велику команду птахів Мадяра, за що я їм уклінно вдячний, козаки, за вашу непохитну позицію та мотивацію, за ваші титанічні зусилля та героїчну боротьбу. А всьому притомному люду тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах, честь.